Вітаю! Відео з приводу щеплення. Точніше, стрічки для утягування щеплення, замотування щеплення. Раніше використовував кілька видів, і ні одна із них не задовольнила мене в тому плані, що коли починаєш підтягувати, натягувати цю стрічку, вона може розтягнутись і тоді вже не тримає щільно місце щеплення. І ось знайшов те, що я хотів. Ось така стрічка. Вона дуже гарно тягнеться. Тягнеться, але не розтягується. Ось вона. Бачите, видно, що вона потяглася, але вона не розтягнулася. Тобто вона буде утягувати місце щеплення. Тому ось такий вид стрічки зроблений самостійно. Зробив я її з пакета для молока, поліетиленового пакета для молока літрової розфасовки. Так що користуйтесь.